Зустрічне або супутнє авто, Тома щось каже у вухо Маркові, він слабо всміхається, Аня ревниво пантрує за обома. Дорога різко завертає, у кущах над розламаною зупинкою бачимо напис «Урод». Приїхали. Урод – це був напис зупинка «Курорт». І кілька літер відпало і залишилось «Урод». Подаю руку дідові, там штаб от цього кандидата, якого вбили. Подаю руку дідові, потім Ані, услід за нею зістрибує Марко і допомагає злізти Томі. На подвір'ї кільканадцять міліціонерів. Пес із настовбурченими вухами, висолопивши язика, натягує повідок і гавкає на нас. Один із цих типів у блакитній уніформі наближається, собака метається на прив'язі, бризкаючи слиною. Із бусика виходить Васько і йде навперемі міліціянтові. Притримуючи офіцера за лікоть, відводить його на бік, щось пояснює. Чоловік у формі недовірливо слухає, підозріло зиркаючи в наш бік. Хмари розступаються і стає сонячно-сонячно. Усі мружаться. У вікнах центрального корпусу зморшкуваті беззубі обличчя, а штаб містився, щоб дешевше було винаймати у будинку перестарілих. Така от ще...
Прекрасне місце.
Так, прекрасне, прекрасне місце. Беззубі обличчя. Їх усіх зачинили, на дверях озброєна охорона. Якийсь хлопчина заціпеніло ввіп'явся пальцями в автомат, інший чухає свіжострижений газон власного черепа. Ходімо, каже нам Васько, але швидше. Крокуємо алеєю, розбитими плитами, порослими травою. На плечах і спинах відчуваємо погляди, захованих у хащах міліціянтів і старих, що пантрують і за нами, і одне за одним. У повітрі відчуття напруги. Хочеться озирнутися, але знаємо, що не можна, потрібно притримуватися якогось неоголошеного правила. Ми вдаємо, що не відчуваємо цих поглядів. Марко угнув голову в плечі, зігнувся, на нього аж шкода дивитися. Він іде, наче під прицілом. Здається, от-от має прогриміти постріл, і він замертво впаде. Проте нічого не відбувається. І це гнітить його навіть дужче, ніж якби хтось справді поцілив у нього. При вході у штаб ще два озброєних автоматами солдатики внутрішніх військ. Камуфляжні форми завеликі на цих хлопчаків. Смішно віддуваються рукави і штанки, настовбурчився живіт. Я дивлюся на їхні автомати та думаю, що варто комусь із них не витримати психологічного навантаження, зірватися, і він легко може прошити чергою нас усіх. Смерть зовсім поруч, за якийсь крок. Смерть така ж реальна, як і тіло в штабі, як і потріскані плити під ногами. Залізна смерть у масці блідого пуху над губами, блідо-червоних прищів на чолі та щоках. Марко дивиться на ці прищі, уявляє собі цих хлопчаків перед люстерком, як вони чавлять свою шкіру, тиснуть гній пальцями. І раптом згадує, як робив це колись сам, або як це робила Аня в його квартирі перед трюмо, коли він найдужче її ненавидів. Але все це не має жодного значення, усе це зайве та недоречне. Проте що може бути доречно за таких обставин, які думки вважати правильними і гідними? Марко розгублено озирається через Томине плече на мене, шукаючи якоїсь поради. В очах його біль і майже розпач. Зараз ще кілька кроків сходами догори, повз щепки розтрощених дверей, лінолеум, мимохідь увімкнених комп'ютерів, шаф із дбайливо поскладеними документами. І все вирішиться для нього само собою. Там, наприкінці, у глухому куті, на двох табуретках стоїть труна. Дешева убога труна жовтого дерева з багатьма сучками. Свіжолакована, у затхлому повітрі отруйні випари, від яких пече в носі. Марко нажахано спиняється на порозі. Він ще відмовляється Пускати це в себе, цю голу кімнату без жодного меблювання, цю кров на стіні, ці роздовбані кулями цеглини, цю голу огидну правду, тіло прикрите простирадлом із головою. На ще одній табуреці поруч із труною сидить черговий солдатик і байдуже курить. Він тримає коротенький недопалок двома пальцями майже при губах і жадібно вдихає дим. У нього немає очей, просто дві цятки під бровами по обидва боки носа. Маркове лице кривиться, я відчуваю, як він із останніх сил опирається потокові сліз, як вони накопичуються перед цією греблею свідомості, нарешті долають її та спадають назовні водоспадом вологи. Він підходить до розстріляної стіни, тулиться до неї обличчям і стрясається на напівістеричному риданні. Тиша, крізь яку виразно чути схлипування. Солдатик жбурляє свого недопалка на підлогу, встає та поволі йде. Проходячи повз Марка, який продовжує схлипувати, недовірливо зиркає на нього, невдоволено хитає головою та зникає зовсім. Але присутність цих людей з автоматами відчувається і надалі. Від неї, як від потрощених кулями стін, уже нікуди подітися. Погляд прикипає до плями крові, його крові. Я підходжу, не можу і собі пояснити, навіщо це роблю, до труни, різко відгортаю простирадло і гидливо відстрибую на крок. Усі стоять заціпенілі, зсутулені і дивляться на цей жах широко розплющеними очима. Якесь наче здуте, як луснута кулька, тіло Мирона в подертому піджаку. Сіре, без кровинки обличчя, череп місцями обстрижений довкола дірок від куль. Із одної з цих чорних зяючих проваль вилазять, звиваючись хробаки, маленькі білі черви. Їх багато. Рана просто кишить ними, цими потворними гидкими створіннями. Вони мерзенно рухаються, якісь такі кругленькі та вгодовані. Відчуваю, що мене верне. Томі теж стає зле, і вона, відвернувшись, кілька разів зригує. Аня вирячається на черв'яків і незворушно стоїть на місці. Ну, це так, щоб жах відбувся.
Відчувся, відчувся. Прошу, будь ласка.
Олеже, скажіть, будь ласка, що для вас є першочерговим: художня література чи публіцистика?
Ну, важко сказати, що значить публіцистика. В чому...
Ну, журналістика.
Я не можу відповісти на це запитання. Це існує паралельно, одночасно, доповнює одне одного, замінює одне одного. Ну, художня література – це,
Ну, чому б ви віддали перевагу, якщо б у вас був вільний час, написати статтю чи
звичайно, ні.
роман?
Ну, тобто...
Тобто журналістика існує для того, щоб себе прогодувати, а художня література для того, щоб самовиразитися.
Ну, я б теж так не означив. Тобто це...
Що для вас є те і те?
Зараз спробую відповісти.
Може би, коли мав вільний час, то би вишивав хрестиком.
Трохи жарко.
Я так і уявляю собі, як ти це все.
Зараз спробую повернутися у 2002 рік. А коли мені здавалося, що художня література — це, ну, щось таке от високе, а журналістика — це щось таке низьке. Ну, насправді воно так і є. Але з часом, ну, от, щоб якось в злагоді з собою жити, ну, не можна, що це от робити, фу. Бо от я б зустрічав багатьох людей, які от так от поводяться. І мені їх шкода. Тому що, ну, от якщо ти так до цього ставишся, ну, тоді ти ну, це самознищення, це ти себе запрограмовуєш, якщо ти цього не любиш, якщо ти це... От я от вільний від роботи час сяду і напишу роман. А зараз я змушений оцю статтю отак, от нате вам цю статтю, яку я написав отак от. От щоб ви знали, як я це ненавиджу, от як я вас всіх ненавиджу. Ну, тобто не можна робити роботу і її не любити. Якщо ти її не будеш любити, то, ну, от якби я там пішов працювати пекарем. Вільний від роботи час писав книжки, а пішов працювати не журналістом, а пекарем. І, ну, от, і так само би ставився до цього хліба, який я печу. Ну, це заробіток. Ну, то якось так от, ну, багато людей так просто це роблять. Незалежно від цього. Ну, тому якось, ну, по-перше, взагалі, журналістика — це ж теж безліч жанрів. Це від того, що ми звикли бачити і читати, від якогось такого, ну, примітивного набору фактів, від цитування. Тут воно все перетворюється взагалі на цитування зараз. Тобто журналістика вже не потрібна. Достатньо програми, яка просто буде зчитувати і вибирати якийсь там шматок. І все. Ну, зараз комп'ютерна програма може, ви щось їй говорите, вона бере і роздруковує повністю весь текст, який ви сказали. Тобто журналіст — це зайва професія, ми вже про це говорили, я дивуюся, навіщо десь 10 тисяч, здається, на рік випускають.
Так, 10 тисяч.